Всім привіт! 18 жовтня 2025 року. Ми сьогодні збираємось нарешті через довгий час на дачу. Там треба мені гладіолуси повикапувати, перекопати хочемо одну ділянку під часник і одразу висадити. Сьогодні і 8 градусів зранку. Все вже таке пожовкле. І навіть, можливо, буде дощик, але нам немає тепер куди діватися. Бо я також влаштовуюсь працювати. У мене буде п'ятиденні робочі дні. Трішки пізніше розкажу. І я зараз проходила медкомісію. Ой, так сталося, <coughs> що напередодні, 2 дні тому, були вибухи. І в нас не тільки світ пропадав, але й досі немає води гарячої. Ну, хоч холодна є, але все одно. Вдома холодно. Ще й, ну як сказати, волого вдома. Води гарячої немає. Ну, якось доводиться все це пережити, бо нема куди діватися, куди подінешся. Так що ось так. Не дивлячись на погоду, все одно людей багатенько. Хоч доща зараз немає вже. Вже є чому радіти. Взагалі прохолодно. З поїзда виходиш. Ну так відчувається, що саме 8 градусів. Я он сьогодні в трекінгових. Так що, ну, біжить, біжить. <laughs> Охрана, встает охрана.
Ще трохи і почнуться вже заморозки. І все вже відчувається така передзимня погода. Багатенько винограда. Треба все ж таки було брати відро. Як його тепер вести? О, який чорненький. Повикопую гладіолуси сьогодні, позрізаю весь сухостій. Ось у мене рожева моя тільки починає квітнути.
Що не скільки
Нове товариш.
Желающих.